Lighting is a significant contributor to your energy consumption, which tends to climb as the days get shorter.
Освітлення робить значний внесок у ваше енергоспоживання, яке має тенденцію до зростання, оскільки дні стають коротшими.
There are several hints and tips you can follow to reduce your electricity bill.
Існує кілька порад і рекомендацій, яких ви можете дотримуватися, щоб зменшити свої рахунки за електроенергію.
We'll take you through them in this video. First tip, make the most of natural lighting.
Ми розповімо вам про них у цьому відео. Перша порада – максимально використовуйте природне освітлення.
When you get the chance to benefit from natural lighting, make the most of it and optimize it.
Коли у вас є можливість скористатися природним освітленням, використовуйте його по максимуму та оптимізуйте його.
For example, put desks, reading chairs, and kitchen worktops as close to natural light sources as possible.
Наприклад, поставте столи, крісла для читання та кухонні стільниці якомога ближче до джерел природного світла.
This could help you save up to an hour of lighting per day.
Це допоможе вам заощадити до години світла на день.
Opt for light colors when decorating your rooms, as they will reflect light, as opposed to dark colors, which can absorb up to seventy-five percent of light.
Обирайте світлі кольори при оформленні кімнат, оскільки вони відбивають світло, на відміну від темних кольорів, які можуть поглинати до сімдесяти п'яти відсотків світла.
Second tip, adapt your lighting to your personal needs.
Друга порада – адаптуйте освітлення до ваших особистих потреб.
Switch off the light when you're not using it. For example, in the middle of the day, if the room is light enough, or when you leave a room, even if it's only for a short period of time.
Вимикайте світло, коли ви ним не користуєтесь. Наприклад, всередині дня, якщо в кімнаті достатньо світла, або коли ви виходите з кімнати, навіть якщо це лише на короткий проміжок часу.
Similarly, it's not always necessary to turn the whole lights off if it's not completely dark or if you're just passing through.
Так само не завжди потрібно вмикати все світло, якщо ще не зовсім темно, або якщо ви просто швидко проходите повз.
Choose bulbs with an appropriate wattage to your needs.
Обирайте лампочки з відповідною до ваших потреб потужністю.
fifteen to twenty watts per square meter is the best level for living spaces. ten to fifteen watts per square meter is sufficient for hallways and bedrooms.
п'ятнадцять-двадцять ват на квадратний метр – найкращий рівень для житлових приміщень.
Bear in mind that it can often be more effective to spread several dimmer lights around the room rather than picking one intense light.
десять-п'ятнадцять ват на квадратний метр достатньо для коридорів і спалень. Майте на увазі, що часто буває ефективніше розставити кілька приглушених ламп по кімнаті, ніж вибрати одну інтенсивну лампу.
Third tip, invest in energy-saving light bulbs.
Третя порада.
Energy-saving light bulbs and other fluorescent lights are much more economical than halogen bulbs or other incandescent filament lights.
Інвестуйте в енергозберігаючі лампочки. Енергозберігаючі лампочки та інші флуоресцентні лампи набагато економніші, ніж галогенні лампи або інші лампи розжарювання.
You can get L E D bulbs, for example, which are equivalent to a sixty watt light bulb, whilst only consuming eight watts.
Наприклад, ви можете придбати світлодіодні лампочки, які еквівалентні шістдесятиватній лампочці, але споживають лише вісім ват.
Invest in supplementary lighting, like reading lamps. You'll often find it's actually better to use only a small desk lamp, even with a halogen bulb, rather than switching to your lighting system.
Інвестуйте в додаткове освітлення, наприклад, лампи для читання. Часто виявляється, що насправді краще використовувати лише невелику настільну лампу, навіть з галогенною лампочкою, замість того, щоб вмикати систему освітлення.
By integrating these eco-tips into your day-to-day life, you could significantly reduce your electricity bill.
Інтегруючи ці екопоради у своє повсякденне життя, ви можете значно зменшити рахунки за електроенергію.